Я вже в магазині і тривога розпочалася. Ну, я покажу, дивіться, ну на свята. Ось огірок. Перший гатунок такий довгий, сто двадцять гривень. Перець, перець, перець сто шістдесят гривень. Отакі огірки дев'яносто дев'ять. Але вони такі. І те, що ми їмо кожен день. Буряк дев'ятнадцять, картопля, картопля, перший гатунок двадцять шість. Але вона вся дуже в землі і дуже така замазурена. Капуста тридцять два, гарбузята двадцять, було п'ятнадцять. Бачите, ціна піднялася, що сказати. Так, зараз я йду сюди, куди мені потрібно. Пшенична Артек. Да, вона коштує, ні, це чечевиця, Артек, двадцять вісім гривень, дивіться. І зараз на неї акція. Вона коштувала тридцять два. Я беру дві пачки, тому що тільки тут така крупа є. Оця. Вона дійсно дуже-дуже класна. Її оце наливаю, мию, два рази злила воду, і вода просто прозора. Ну і так, воно закипіло, прокипіло, і виключаєте, і воно доходить на плиті само. Розсипчата і дуже гарна. Кукурудзяна, ось палента, бачите, теж дуже гарна якість. Так, каша манна, гречана п'ятдесят сім, рис шістдесят вісім, чечевиця п'ятдесят п'ять. Оце така маленька чечевиця. Булгур тридцять вісім ось. Скільки там вага, цікаво. Не знаю, скільки вага, ну. Ну, це можна купити вагове все. А таку крупу ви не купите. Так, що тут іще? А, помідори вам показати. Помідори вісімдесят дев'ять гривень кілограм. І зелень, те, що на святковий стіл буде йти. Так, я не взяла окуля. Виноград сто сімдесят, синій сто. Е, ось буряки отакі гарні. Але ж ви можете самі зварити. Я теж так вакуум, вакуумую і все. Я не з тої сторони, це на новорічний стіл не потрібно. Кажу, зараз акція на пепсі. Ну, я не знаю, я не, взагалі не п'ю цього. Ось новорічний стіл. Навіть, дивіться, ерінги є. Це такі гриби. Ну, вони коштують дуже дорого. Я не знаю, скільки вони тут коштують, я не бачу тут. А, он, підождіть, а де ж подивіться. вісімдесят дев'ять, дев'яносто гривень оце два грибочка коштують. Це вище, ну, ця коробочка. Такі айсберг, будь ласка, селера, зелень, салатики, малатики, все, що ти хочеш. Банани. Так, ну, це не цікаво, ходімте далі. А ну, йдемте подивимося, що ж таке все-таки тут на акції по цьому. По, можливо, Кока-Колу. У мене чоловік Кока-Колу любить. Кока-Колу.
Ні. На акції Пепсі, дивіться, велика пляшка коштує тридцять три дев'яносто. Ну, мене Саша не любить пепсі. Що по шоколадам? Чому вона тягне не в овочі, а в шоколад, ви не знаєте? Ось якісь батончики, бачите, дванадцять гривень коштувало, зараз сім сімдесят. Ну, знаєте, новорічні подарунки зараз набирати, то можна, мабуть, і купувати. А, ну це вони вже, я скажу, здерли із, ви знаєте, з якої фірми. Так, а що ж тут за батончики? А ну ці? Ну, наподобі. Ну, я ж кажу, що на Новий рік вже вісімнадцять сорок батончики рошенівські. Шоколад є сорок дев'ять, шоколад сто сімдесят сім. Ну, бачите, а цей шоколад оцей не подешевше. А ні, ось, о, дивіться, ось сорок чотири. Але він уже навіть побілів. Я не знаю, що він побілів, може він старий уже. Ні, то до двадцять п'ятого, так, до нуль шостого двадцять п'ятого. А це, знаєте, свідчить про те, що неправильно просто його хранили. Це з миндалем, так, щоб моя сумка не ушла. Це міндаль. А що це? Так, зараз, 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 хвилиночку. А це отакий горіх. Ну, це, вроді би, така нормальна. Візьму одну. У мене вдома є, одну візьму, тому що це теж не чотири сорок коштує. А що це таке? Давайте подивимося. Це з родзинками чи ні? А, ні, це таке саме, як я взяла. Ні, я взяла молочний чи чорний? А ну-ка. Ні, я взяла молочний, бачите, отака синенька, це чорний. Я чорного шоколада не дуже люблю. Я чорний шоколад тільки для, ну, в тортах. Е, дивіться, який сто три коробка, сто сімдесят п'ять Рафаело. Це виходить тут двадцять п'ять, на сорок п'ять гривень дешевше стало. сто п'ятдесят три Любімов, двісті тридцять шість було, тут гарна скидка. Але там немає кан-, цукерок зовсім, там дуже-дуже їх мало, дуже. А що це таке, дивіться? А, це такі, а, жувальні, жувальні цукерочки. Кіндер, ось сто п'ятдесят вісім. Дорого подарунки для дітей. Не дешево. Так, ну і що цукерки? Цукерки. Ось триста кошу, коштували, зараз двісті п'ятдесят. Та для них ціна навіть двісті п'ятдесят дорого, чесно я вам скажу. Що б я тут з'їла? двісті сімдесят. Мені подобаються ці слівки-лінівки смачні, двісті десять. Що ще? Ліщина триста п'ятдесят. Ну, я цукерок не хочу. Я цукерок не хочу, треба купити тут якийсь темненький хліб. Тут у них хліб тут гарний, тут виробники.
А який, якби він один був? Шум, ш, шо, шумава якийсь хліб. Боже, стільки, стільки назв. Ризький, полов, ризький. Шумава, боже. О, Боже, Боже, який взять? Ні, в мене ще батон один є. Я візьму оце, мабуть, ось цього ризького, він такий м'якенький. Просто темний хліб. Мама любить темний. А може гірчичний взяти, чи який? Ну, оцей хліб, ви розумієте, він, ну, отакий надутий. Ну, надутий, тут хімії страшенно. Оцей хліб такий, як раніше був, такий, ну, свіжий, але тугенький. Візьму цей. Починається. Зайшла тільки за кашею. Тільки за кашею, а вже ціла куча всього. Ось оці трубочки для бутерброда. Бачите, вже взяли і виковирили серединку. Скільки вона коштує? Булка хліба для бутербродів з кунжутом, з кунжутом. Булочка хлібо-французький хот-дог, дві штуки з отвором. Оце двадцять одна вісімдесят коштує. Бачите? Ми ж можемо самі проковиряти дирку.
Я черный беру себе, белый буду в этой.
Ой. А ось щось привезли, дивіться. Що це таке, я не знаю. Мабуть, якийсь смачний хліб. А хто це виробник цього хліба? Скажіть, будь ласка. Чи ви не знаєте? Так само, як і я?
Оце так хто ж його знає.
Да. А, все, <laughs> я думала, ви чекали хліб та і...
Чорний є? Ні, нема ще не, не всі.
А що ці всі батони? Вони такі смачні, що ви їх берете, чи чого, скажіть?
Не дешевый.
Щасливий.
А, не, недорого, да?
А ну який?
девять рублей.
Київ хліб.
Да. Это хлеб, это не батон.
Ага.
Сейчас, а сейчас вывезут батон.
Це, це, оце ось
А скільки ж це коштує?
семь гривен.
ось п'ять, ось п'ять двадцять п'ять.
Сім? А що таке буває?
Ну да.
Вирізняє. Ну от вирізняє, з тої сторони.
Это же называется социальный хлеб.
Внизу он возьми.
А він за смаком нормальний?
Що, що?
Да. Они просто...
І на сухарі воно піде?
Конечно, нормально.
Дякую вам. Ви бачите, якщо люди стоять, стойте і ви. Ось оцей хліб, каже, мужчиночка, по п'ять гривень, да, чи скільки?
А вот здесь батон, смотрите.
п'ять двадцять. А от тут вирізняє.
п'ять двадцять. А я таке, мабуть, взяла вже.
Вы взяли хлеб, а это батон.
Ага.
Поняли?
А оце на сухарі піде?
А это что такое? Это батон. Да.
Да? Дякую.
Это тоже, это тоже батон. Да, это тоже батон.
Кладіть туди. Тобто це просто хліб.
Да.
Ну, треба буде попробувати. І воно це весь час тут продається, да? А, ой, дякую. Бачите?
Его разбирают за пять минут.
А, бачите, яка інформація. Тоді ще один візьму на сухарі мамі. Оце, оце стоїть п'ять п'ятдесят.
п'ять двадцять п'ять.
Обалдеть.
Или четыре пятьдесят он стоит, а есть аж шесть девяносто. Если побольше, то шесть девяносто.
Не, вже ж подорожав.
А, подорожало?
Уже подорожав, вже той, що, вже той, що по сім, шість дев'яносто,
А який же смисл їм везти аж з Києва сюди і... А?
Не, а его, его пекут на Занасыпи у нас.
що
Это просто Киев.
О, там на, на Кучми.
Да, да, это, это на Занасыпи.
Они просто там сейчас по другой марке.
Все, я поняла, який хліб.
І чорний теж.
П'ять. Так і темний теж дешево.
Темный сейчас вывезу.
шість, сім, сім, сім дев'яносто.
А оце отут. о.
сім дев'яносто ось він.
Ні, тут то, то дорогий.
восемь девяносто.
Ну, чи вісім дев'яносто.
А де ви, покажіть пальчику?
Ось, ось.
А,
Ні, ні, внизу.
Уже восемь.
а его уже вывезли, да?
Да, да, да.
Вивезли? А м- я стою, жду.
Да, да, вивезли.
А нема їх половинок?
Ні, половину не.
Ну,
Чорний є, да?
Да, є і чорний.
для мене це дуже великий.
А де?
сім дев'яносто, кажуть люди. Обалдеть. Дякую вам за інформацію. А то я, <laughs> слышиш, приїхала. Так, що я тут взяла? Ага, на сухарі два взяла. А вони отакий час його привозять, да? Ну, ну, в таке, в десять, одинадцять, да?
Каждый день.
Дякую вам. А я й думаю, що люди... А оце, мабуть, уже дорогий, що ви тянете оце, да?
Ну, то ж половинку.
А оцей дорогий, оце такий. Я зрозуміла, дякую. Бачиш, треба знати, треба вивчити.
А вы черный взяли?
А я чорний купила, ні, там мені багато. Я оцей взяла рисовий.
Вкусно, да.
Да? Просто якби половинка, то багато дуже. Гарно, дякую вам. Може мені ще це, ба- оце ваш що, хліб? Я такий взяла хліб.
Вы хлеб взяли, да.
А ще десь батон, ви казали, такий є.
А вы батон, я вам батон положила тоже. Вот, видите, батон.
Оце він, да?
Это батон.
І оце ж батон.
Два батона у вас.
Да, дякую вам. Дякую, Боже, жіночка розказала все отак. Бачите, я вам яку інформацію корисну теж дала. Я не знала, чесно <laughs> кажучи. Люди, які ходять, вони